Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні ви побачите, чому краще сидіти на лоу-рангах, ніж апати рейтинг, якщо ви хочете отримувати задоволення від гри. Варто уточнити, що в мене максимальна поряда, що означає, що за мене повинні попадатися адекватні тімейти. Але, на жаль, ця катка була зіграна на моєму Twitch каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене є Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду! У чела два пса. Що, я собі сам не зможу взяти? Чи він хоче за мене поставити? Я собі не зможу поставити вард? Ну що це? Навіщо це? Ось, він мені передав варт. Дякую. Ой, дякую. Ну, я колись на міду вже грав, у мене там була сигнатурка, типу Тінкер якийсь.
I go.
Ось дивись, е, зараз я знайду тобі Тінкера. Ось у мене Тінкер сигнатурка моя. Ось він. Я на Тінкері дуже добре грав раніше. Я в нього всіх кріпів позабираю.
Go.
Ну і з-під носа мається на увазі своїх.
All flesh is
Ой, а як це сталося так?
За мной, дай за мной.
Був би в мене ще стан, скоріше за все, він взагалі помер би.
This ought to
Oh, your top tower's under attack.
Granted.
Нагадаю, в мене максимальна поряда.
А с боссом все супер.
Of course.
Зачилься, алё, блядь, у нас все хорошо, какой next.
Сьогодні дві таких катки просто з руїнерами, я не знаю за що.
Wisest to wait a while.
От я просто я реально не викупаю, що я доті зробив?
Right. Sand.
Мам, бля, нахуй ти руну бігаєш, збираєш, клоун, блядь. Це ще здох. Бля, як можна проти Акса взагалі помирати? Акс зараз просто не герой.
Agreed.
А, а, в мене стана нема! Чому він варт мій бачить? Єбанько, блядь. Якого дідька? Зачилься клоун.
Rightly must.
Вони два сентряка поставили. А.
Not yet.
А я то гадаю, в чому проблема?
Wisest to wait a while.
Ну і що? А. Ти сантряк, блядь, сюди собі привіз. Блядь, ти реально привіз собі сантряк, блядь, який ти...
Agreed.
Oh, come on! The middle tower's under attack!
Nice.
Ooh, your middle tower's under attack. Oh, man!
Так, ну наче поки нормально все.
Good.
Oh, oh, middle tower's under attack.
Wait, I'll use my ulti, wait for me.
More than right.
Окей.
Never mind.
Oh, come on. The middle tower's under attack.
So you say.
Окей.
As I ready.
Можем под твой ульт, если подкопаешь.
Oh, jeez, Rick. The top tower's getting hit.
Ну, я помер просто. Я просто помер. Там я мог, міг би навіть і стіки не взяти нічого.
Uh, Oh,
Там похуй. Там, ну, це була супер тупа ідея. Це була супер тупа, ну прям супер тупа ідея.
Просто подкопай его, мы убьем за Мистик Флэйр.
Читаємо. Просто читаємо. Ну нахуй я його слухаю, бля, нахуй я його слухаю, нахуя, нахуя. Нормально.
Agreed.
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Forward.
Oh, jeez, your middle tower's under attack.
Mega kill! I can't tell you how proud I am of you right now.
Oh, your top tower's under attack.
Сюди. Так, вони щось якось бояться. А. Я думаю, що вони там роблять, у мене Урса просто пішла з фідла, блять.
Onward.
Клоун.
Well studied.
Anyone who said this could be stopped, you're
Just man.
That is a double homicide. Kill. Homicide
Double kill. Is that a double kill? Hold on. And yep, it checks out. That was a double kill.
Блядь, ти звідки виліз, чорт?
Will make something useful with your
А оце, блядь, звідки вилізло, оце unluck.
Oh, yes.
Да. Блядь, ну ні, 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 ну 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 хорош, блядь. Гарно, гарно, суперово. Супер, супер, супер. Дуже гарно, переможно, потужно. Потримати.
Oh, yes, that is a double kill.
Нормально.
Yes, indeed.
Блядь, чели, чели. Ай, блядь. Добре, моя помилка нереальна. Просто я клоун, блядь, я проїбав.
Serious, top tower's under attack.
Б К Б вийде.
Not me. I just got here.
Нормально. Добре, тривала можна. Ну, ти будеш бити зі мною на Марсі, чел?
Oh man, what? Get up on out of here, because Radiant just fortified their structures.
I'll take your tribute.
Запуште зі мною, блядь, вежу нахуй.
Oh, the, the enemy's top tower's fallen.
Зараз попродаємо шмотки. Я продав.
Sand King.
Блядь, я тривела продав нахуй. Сука, я тривела продав.
So you say.
Ну ось, смоки п'юзнути, піти його в'єбати зараз.
Killing spree, killing spree, killing. I don't think this has anything to do with defending hinges.
Єбать, два F P S нахуй гра.
That is a double kill.
Гра в два F P S, як вам таке?
Look at him go.
Не, мне похуй. К Б К Б не купишь.
Oh, the enemy's middle tower's gone. Serves them right. You're actually watching this, Morty?
Та ну нахуй, невже, блядь.
Took out the enemy's middle tower. Ha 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 ha. All right, we can we can we can rest at ease now. Uh, close call, Morty.
На мене юзнув. Що, бобо?
They are on a killing spree.
Ви що, хлопці?
If I wasn't seeing it, I wouldn't believe it. I still don't. Either my eyes are liars, or that's a mega kill.
Dire wins.
You're a beautiful person with a charming personality.
Oh boy, that was some time well spent. Good game. Dire wins.
Ого, двадцять три котом нахуй буде. <laughs> Буде рамен двадцять три котом. Тому нормально. О! <gasps> Аркана на Баратрума! Ніхуя ж собі. Ого, дякую. Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Нагадаю, що я створив для вас Д С-сервер, де ви можете шукати собі тімейтів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!